64-річний франківець після телефонної розмови втратив 43 тисячі гривень. Шахрай діяв за схемою телефонного дзвінка від працівника банківської установи.
Він зателефонував чоловікові та представився співробітником банку. Опісля переконав потерпілого, що його кошти у небезпеці, а саме з картою відбуваються неправомірні дії. Аби убезпечити гроші на рахунку, необхідно повідомити коди, які прийшли на мобільний телефон чоловіка. Виконавши усі рекомендації, через деякий час з рахунку прикарпатця зникло 43 тисячі гривень. Відомості щодо вказаної події правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре радять громадянам бути обережними та не довіряти незнайомцям.
Не варто робити будь-які операції з картою у телефонному режимі. Краще особисто звернутися до банківської установи. Не перераховуйте власні кошти на невідомі рахунки. У жодному разі не повідомляйте нікому свої дані карти або коди, які надходять вам у телефон. Також не вводьте жодних цифр за вказівками незнайомців у своєму банківському додатку.
У разі підозри шахрайських дій блокуйте картку та телефонуйте на лінію 102. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».